А далі пропоную більш детальніше поговорити про Оріхівський напрямок, адже тут так само, на жаль, аналітики говорять про те, що росіяни посилюють свої бойові дії, посилюють штурмові дії, намагаються просуватися вперед. Напередодні наші захисники відбили більшу частину атак, дотепер тривають ще деякі боєзіткнення. І аналітики говорять про те, що у ворога тут так само є просування, і відбулося це воно поблизу населеного пункту Плавні. Бачимо, яким чином розширювалася червона зона і сіра зона. Знову ж таки, напередодні я нагадаю, що ми говорили про те, що росіяни якраз досить активно тисли саме поблизу Кам'янського, поблизу Плавнів. І бачимо, що аналітики припускають, що ворог справді мав тут успіхи. Загалом Діпстейт говорить про те, що ворог активізувався на півдні, вони проводять тут механізовані штурмові дії. Росіяни протягом дня напередодні провели ряд штурмових дій по відтинку Щербаки, також поблизу Нестерянки, поблизу Роботиного, Новопокровки та Малої Токмачки. Тобто бачимо, що по всій лінії бойового зіткнення на Оріхівському напрямку вони намагаються тиснути. Використовують вони різноманітну техніку від важкої, це у вигляді танків, БМП, БТРів з піхотою, і навіть застосовують мотоцикли, на яких можна по швидкості заїхати як в глибину оборонних порядків безпосередньо наших сил оборони. Більшість техніки було уражено ще до її підходу до лінії бойового зіткнення, але після підбиття техніки штурмові дії продовжувала здійснювати вже безпосередньо російська піхота. Ну і також аналітики припускають, що ворог зумів на техніці заїхати до Малої Токмачки, де висадив десант з піхотою, яка вже зараз розбрелася, як кажуть аналітики, по населеному пункту. Кількість зараз російського особового складу в населеному пункті Мала Токмачка невідома. І ситуація після відбиття штурмових дій уточнюється, і, зокрема, на цій ділянці фронту. Тому говорити про те, що зараз російська піхота перебуває в Малій Токмачці, поки що зарано. Але насправді і аналітики Deep State, і наші військові говорять про те, що, на жаль, це гучний такий дзвіночок від ворога, який напередодні перекинув додаткові сили в цей район, а тепер бачимо, що проводить штурмові дії досить на широкому відтинку не лише піхотою, а й за допомогою важкої техніки.
Іван Тимочко, військовий експерт, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, навзаєм. От чи можна говорити, що росіяни намагаються відкрити новий напрямок наступу, щоб розтягнути українські сили?
Якщо ми говоримо про Дніпропетровщину і Запорізький напрямок, якщо я вас правильно зрозумів, так?
Так.
Тут насправді у них стоїть базове завдання – це вийти на дорогу, яка з'єднує Покровське, не плутати з Покровськом, Покровське і Гуляйполе.
Це рокадна дорога або дорога, як це означає, що це дорога, яка, скажімо, використовується вздовж лінії фронту, вона є паралельною до фронту, достатньо комфортна і зручна для переміщення, для логістики, для військових, для, власне, підтримки Збройним силам на цьому напрямку. І, ну, і окрім цього, звичайно, ця дорога порівняно віддалена від лінії фронту, тож противник не може під повний вогневий контроль її брати, що значно важливо. Ну і окрім того, ми завжди розуміємо, коли є такі районного чи національного значення дороги, як правило, від них є достатньо велика вітка малих доріг, які виступають паралельно як запасні шляхи для переміщення військ, так і, власне, дають можливість розвантажувати логістику в плані центральних магістральних шляхів. Саме ця дорога зараз так виглядає, є пріоритетною для противника під час наступу, тому ми спостерігаємо активність противника на, скажімо, на південь від Покровська, і ми бачимо активність противника в районі Гуляйполя. Це свідчить про те, що, власне, противник ставить собі ставку на цій ділянці фронту посилити тиск на Збройні сили, ну і окрім політичних цілей, а це саме акцент на тому, що сили противника можуть начебто зайти в Дніпровську область, паралельно стоїть абсолютно чітка військова ціль – це зменшити потенціал Збройних сил на цьому напрямку.
Тобто ми маємо ці повідомлення поки що сприймати як таку більш з точки зору психологічного тиску на нас.
Якщо з цієї точки зору, ну тут найкраще це окреслив сам начальник Генерального штабу Герасимов, який сказав, що запорізький напрямок чомусь для них стає стратегічним напрямком, хоча вони, по суті, як то не дотягнули жодних стратегічних цілей ще там, де було заплановано ними раніше, починаючи з 24-го року, коли готувався масований наступ. Але, от, власне, правильно ви сказали, інформаційний вкид або інформаційна прив'язка саме до тих областей, де російська армія, скажімо, посилює інтенсивність, але не перетворила цю інтенсивність дійсно в стратегічний наступ, вона проглядається. Тим паче ми знаємо, що Герасимов по великому рахунку це і є основоположник гібридної війни. І так бачимо, що з урахуванням того, що противник, не маючи стратегічних успіхів, бачачи, що спостереження на міжнародній арені все більше і більше спростовує заяви росіян, а також навіть примарна, наголошую, примарна поява інформації про те, що Потенційно, знов дуже натягнуто потенційно є можливість, що в нас опиняться томагавки, чи буде розглядатись питання передачі томагавків, і це змусило Путіна, як бачимо, запросити якихось переговорів. От під ці переговори Путін хоче додатково показувати силу, хоче показувати активність на лінії фронту, і навіть для внутрішнього російського споживача це непогана така баєчка про те, що от страна велика піднялася і не просто терпить ганьбу на інших напрямках, а ще готова і має сили терпіти ганьбу і на іншому. Тим паче запорізький напрямок, який вони визначають, озвучують, який начебто у них мав стати стратегічним напрямком, планувався інтенсивність посилити бойових дій, але оскільки ми превентивно достатньо сильно знищили на цьому напрямку їхню логістику на півдні материкової території України, і оці масовані удари по Криму, зокрема по їхніх аеродромах, по удари по їхніх нафтових станціях, по електропідстанціях, власне, призвело до того, що стати серйозним хабом або, скажімо, серйозним тилом для наступу сил противника на Дніпропетровській, Запорізькій областях не дуже, так би мовити, вийшло, то вони зараз це хочуть перенести в інформаційну агресію. Пригадуємо наступ противника на Сумщині, на Вовчанському напрямку, досягнення, навіть не маючи оперативного простору, в інфопросторі натягнулись такою напругою, таким тиском, що створювалось враження, що противник уже чуть не з Збруч підходить, хоча насправді це все застряло на місцях, там, де і противник починав.
Ну, отож, тому, власне, пане Іване, ми і запитуємо у вас, як у експерта, що насправді відбувається. Дуже вам вдячні, що ви знаходите час, долучаєтеся до нашого ефіру і пояснюєте все, як воно є. Іван Тимочко, військовий експерт, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
Сили оборони мають успіхи у відновленні контролю над територією Запорізької області. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначив, що українські воїни зупинили весняну літню наступальну кампанію російської армії. Про те, що обстановка в районах ведення бойових дій залишається складною, противник не володіє стратегічною ініціативою у повній мірі. Ціною величезних втрат ворог має незначні просування на окремих ділянках фронту. І от що відбувається на фронті, поговоримо з Сергієм Братчуком, речник Української добровольчої армії, вже доєднується до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що знайшли час та можливість.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Про які саме ділянки на Запорізькому напрямку йдеться? Чи це локальні тактичні успіхи, чи можна говорити про системне просування лінії фронту?
Ну, по-перше, ми дійсно говоримо, що ворог намагається інтенсивно атакувати по всіх ділянках фронту. Не, скажімо так, не виокремлюється в цьому плані і запорізький напрямок, тому що ворог намагається проявляти тут доволі таку високу активність, проводити інтенсивні бойові дії, не дивлячись на те, що сили оборони дійсно завдають сьогодні контратакуючі такі кинджальні удари, які призводять в тому числі і до відновлення нашого контролю над певними територіями. Звичайно, ми говоримо перш за все за район Малих Щербаків, за Щербаки, частково Степове. Це якраз ті локації, які постійно, скажімо так, зазнають тиск від ворога. На сьогодні треба сказати, що ворог намагається тут якось максимально стабілізувати лінію бойового зіткнення, тобто відновити повністю, скажімо так, класичний вигляд фронту, що надзвичайно складно зробити, тому що ми прекрасно розуміємо сьогодні, не дивлячись на негоду, а все частіше цей фактор буде в тому числі впливати, наприклад, на роботу так званого малого повітря, де працюють наші дрони, відповідно, з нашого боку, і зрозуміло, що росіяни теж використовують такі дрони для того, аби наносити ураження, відповідно, нам. То якраз ця ситуація є дуже динамічною, і ворог дійсно намагається цю лінію фронту відновити. Відновити не вдасться, тому що кіл-зони на сьогодні існують як з одного і з іншого боку. І ви бачите, що навіть на деяких ділянках фронту сьогодні ворог почав використовувати, зокрема, механізовану компоненту, яка, звичайно, є підсиленням вогневої міці для того, щоб проводити відповідні удари, але й виконує роль такого своєрідного таксі для того, щоб спробувати закидати максимальну кількість ворожої піхоти штурмових груп саме в глибину нашої оборони, наскільки це можливо. І коли ми говоримо про те, що ворог дійсно має певні тактичні просування, в тому числі і на Запорізькому фронті, ситуація виглядає дуже динамічною. Ну, в ті хвилини, коли ми з вами зараз спілкуємося, цілком вірогідно, що, скажімо так, наш контроль або відкидання ворога, створення там сірої зони на цих територіях зараз якраз і відбувається, тому що активно діють, наприклад, наші штурмові підрозділи. Звичайно, працює мале повітря, наскільки це можливо. Власне, працює наша авіація, дуже багато повідомлень у нас і дуже багато активної роботи, наскільки це можливо, з боку української військової авіації по ворожих позиціях. Тому ситуація максимально загострена, але вона не є такою, якою планував би її ворог. Пам'ятаємо нещодавно, буквально кілька днів тому, заяву так званого начальника Генерального штабу так званої Російської Федерації Герасимова про те, що ворог буде активно атакувати на Запорізькому напрямку, і це є мета номер один. Очевидно, що це свого роду така інформаційно-психологічна спецоперація з метою відволікання сил оборони саме на цей напрямок повноцінно. І, звичайно, ми розуміємо, що ця активність росіян на Запорізькому напрямку, вона може бути таким собі відволікаючим моментом якраз від тих подій, що відбуваються на головному напрямку фронту, а він залишається сьогодні, очевидно, пріоритетний Покровсько-Добропільський. Хоча не виключаю, що, наприклад, по Олександрівському напрямку, це Новопавлівський донедавна, там ми теж говоримо про Гуляйпільський вектор фронту, це Запорізька область, ворог буде зміщувати акценти бойових дій, можливо, нарощувати інтенсивність їх проведення. Тому ще раз, ситуація є динамічною, але вдаються нам контратакуючі дії, нам вдається реалізовувати формат активної оборони, тому ворога тих, ще раз, виконання завдань, які він перед собою ставить, на сьогодні повноцінно немає.
А якщо згадати Оріхівський відтинок, як там себе поводить ворог, чи можете ви прокоментувати?
Якщо ми говоримо про Оріхівський напрямок, сказати, що він там кардинально якимось чином відрізняється від ситуації на фронті загалом, ми не можемо. Відповідно, тут напрямок ударів ворога, він теж спрямований на те, щоб відновити ті рубежі, які були втрачені росіянами під час контрнаступу українського 23-го року. Щось вдалося, на жаль, тому що активно працює ворожа авіація, вона завдає ударів, перш за все, по населених пунктах. Вони невеличкі, ці населені пункти на цих локаціях, але ворог намагається максимально їх знищити. Ворог таким чином намагається знищити нашу фортифікацію і, власне, це забезпечує йому певне там просування вперед. Тому на сьогодні все-таки на Запорізькому напрямку головним виглядає вектор Степногірська. Ми говоримо про Степногірськ, тому що це, нагадаю, висоти, які контролюються силами оборони. Чому ці висоти? Чому Степногірськ? До речі, туди бувало так, що ворог закидує свої диверсійно-розвідувальні групи, контрдиверсійна робота триває, ворога зачищають. Тому що висоти – це можливість, якщо буде за ворогом, сподіваюся, цього не станеться все рівно, ворог намагатиметься поставити там артилерію відповідного калібру для того, щоб вже спробувати обстрілювати околиці безпосередньо обласного центру міста Запоріжжя. Але наразі, ще раз хочу сказати, активність ворога сьогодні не дає йому тих результатів, на які він сподівається. Хоча певні тактичні просування на Запорізькому фронті у росіян, на жаль, є.
Днями речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин прозвітував про підготовку нових штурмових підрозділів. Противник у навчальних центрах і на полігонах, розташованих на тимчасово окупованих територіях Криму та на окремих районах Запорізької і Херсонської областей, готує нові штурмові групи з метою посилення атак саме на Оріхівському відтинку. Яка стратегічна ціль загарбників саме на цьому напрямку?
Ну, власне, я думаю, все-таки це більше відволікаючий маневр на сьогодні, тому що говорити про повноцінний наступ ворога, зокрема на обласний центр міста Запоріжжя, мови про це не йде. Ресурсності ворога точно не вистачить вести такі активні бойові дії, такими ресурсами задіяти, як він це робить на Покровсько-Добропільському напрямку. Йому, я кажу, би там зробити, виконати ті завдання, які стоять на Донецькому фронті, ну, узагальнюючи так, говоримо там про Лиманський напрямок, про Костянтинівський, власне, як я вже сказав, це Покровський і Добропілля. Тому очевидно, що такий відволікаючий маневр сьогодні ворог завдяки інтенсивності проведення бойових дій може демонструвати. Що стосується підготовки штурмових груп, дійсно, Така підготовка відбувається постійно, тому що відповідні ротації, відповідне перегрупування тих чи інших сил і засобів, і врешті-решт ворог зазнає відчутних втрат. Ці втрати треба поповнювати. Власне, для цього ці сили і збираються, навчаються, наскільки це можливо, дуже швидко, до речі, це не повноцінні там якісь підготовчі курси, і відправляються, як кажуть, на убій.
Ще хочу запитати вас про окупантів, які здаються в полон. Понад 2000 окупантів здалося в полон зараз, про це говорять за останні 2 тижні. І от навіть вони просто звертаються на гарячу лінію «Хочу жити», щоб здатися, власне, в полон. Як ви гадаєте, це через дії сил оборони така цифра? Чи росіяни просто не хочуть іти оці м'ясні штурми? Отаке слово, яке ми вже вивчили за ці майже 4 роки.
Я вам вдячний, що ви якраз на цьому акцентували увагу, що це Сили оборони України змушують ворога приймати такі рішення. Не власна воля, хоча, звичайно, таких теж достатньо, але ця власна воля, вона проявляється, коли доводиться стикатися з силами оборони або розуміти, яка ситуація дійсно відбувається на фронті. Одну її можуть малювати у так званому Генеральному штабі так званої Російської Федерації, інші реалістичні події, які відбуваються саме на фронті. У нас були випадки, наприклад, коли росіяни, які потрапляли, зокрема, на Херсонський відтинок фронту, Придніпровський напрямок з Кубані, це колишні строковики, які були там, підписали контракти. Вони не потрапляли на Покровськ, потрапляли на Херсонський напрямок, як я вже сказав, і вони дуже були щасливими від того, що вони потрапили саме сюди, тому що там гарантовано їх уб'ють, а тут є можливість в тому числі і здатися у полон. Це були дані з радіоперехоплень.
Ну, цифра вражає. Я думаю, що таких цифр дедалі буде більше завдяки нашим силам оборони.
Я сподіваюся, вона стане все-таки більшою для критичності щодо російської армії.
Це правда. А також, за словами пана Сирського, плани Кремля на захоплення певних територій не виконуються і постійно відтерміновуються. Невже Москва досі воює якимись дедлайнами? Невже от це корелюється з поточною політичною ситуацією? От вони хочуть окупувати якомога більше населених пунктів перед перемовинами. Ну, можливо, нема тих перемовин, але ще нібито в повітрі вже щось літає. Звичайно, що українська армія на це не дивиться, вона просто робить свою справу. Але чого намагається досягти ворог? Чим хоче, можливо, встигнути до зими, до холодів?
Ну, по-перше, все те, що літає, не наше, воно збивається силами оборони. Це найголовніше. По-друге, якщо ми говоримо про комунікації, які відбуваються, зокрема, між Сполученими Штатами Америки, я розумію суть вашого питання, і російським режимом, прекрасно теж розуміємо, що коли відбуваються такі події, росіяни дуже активізуються. Вони ніколи не визначають там, якою може бути ціна того чи іншого питання, бо того самого дедлайну. Пам'ятаємо, Покровськ мав бути там окупований до 1 вересня. Чому саме 1 вересня День знань? На цьому акцентували увагу росіяни і до цього часу не зрозумію. Ну, можливо, тому що найголовніше народився українцем, слава Богу. Якщо говоримо про дедлайни, вони дійсно такі є. І сьогоднішній дедлайн – це до зустрічі в Будапешті, якщо вона відбудеться. І, власне, росіяни дійсно поспішають. Тому що, ви бачите, зараз закинуто в інформаційний простір, принаймні те, що війна, ну, скажімо так, вогонь, отак буде точніше, вогонь має припинитися по лінії бойового зіткнення на тих локаціях, на яких сьогодні стоять війська. Зрозуміло, що росіяни максимально намагаються захопити, в тому числі і більшу частину там придбати територіальних якихось здобутків для того, щоб потім використовувати ці здобутки у тих політичних, геополітичних, військово-політичних торгах, які вони собі там малюють або визначають, в тому числі і завдяки дедлайнам.
Пане Сергію, а от такі дедлайни сам Путін визначає? Тобто він, наприклад, дзвонить так званому Герасимову, як ви його назвали, <laughs> так звана Російська Федерація, тепер буде застосовувати цей прийом, пане Сергію, і каже, от у нас 2 тижні, от що хочеш мені, але от ти маєш там захопити, навіть не хочу називати населені пункти, тому що не хочу навіть, знаєте, пророчими, щоб ці слова стали. От, наприклад, ставить якийсь дедлайн і каже, от як хочеш, 2 тижні ти маєш захопити ці території, щоб я на мапі отак от червоним обвів і сказав, от бачите, ось це моя територія.
Ну, власне, це залежить від того, який з Путіних телефонує Герасимову. Це теж треба визначати, який психотипаж з них. Якщо говорити, звичайно, серйозно, то, я думаю, і цілком вірогідно, дивлячись на певні дії російського режиму, то цей символізм, ця скрепність, вона може бути дійсно от такого характеру досить таки примітивного, чесно кажучи, коли приносять мапу і там визначають, що треба взяти до такого-то числа. Ну, подивіться, хто на Росії там знає, де той Покровськ, так, хто там знає, де то Добропілля, а навіть Степногірськ, так, або Приморська, якщо на Запорізькому напрямку, ми знову туди повернемося. Але це видається, начебто там, я не знаю, якась битва за Сталінград часів Другої світової війни. Росіянам насправді байдуже, по-перше, а з другої сторони, це для них емоційне таке піднесення. Ми розуміємо, що такі перемоги навіть над українськими хуторами, знесеними вщент, для ворога надзвичайно важливі. Тому це гібридна війна, тому інформаційний простір, він заповнюється як з нашого боку, так і з російського. Не здивуюся, якщо Путіну там в вуха вкладають, ну, зовсім такі інші історії, які, ну, реально не відповідають, перепрошую за тавтологію, реальним подіям на полі бою.
Мені здається, що йому все в такому красивому світлі показують для того, щоб його, можливо, заспокоювати, але ну, там їм видніше. Пане Сергію, я от хотіла вас ще запитати, дуже багато зараз в українському політикумі несеться, що війна скоро закінчиться, багато політиків собі дозволяють таке казати. Потім ми бачимо, як президент Зеленський їде у Вашингтон, спілкується з Трампом, і ми всі сподіваємося на томагавки. Потім ми чекаємо ці 2 тижні, що ж там буде вирішено в Будапешті.
Як на це реагують українські військові? Мені просто цікаво, які там стоять, і вони просто бачать ті дрони, вони бачать накопичення, вони бачать, як полонені здаються, бачите, я вже називаю їх полоненими, окупанти здаються в полон. От як вони реагують на такі новини? Вони ж не вірять в це все.
Ну, по-перше, ви знаєте, завжди кажу і підкреслюю, це добре, що в нас не воюють соціальні мережі і політики. Що стосується взагалі народних депутатів, то, можливо, треба якийсь законопроект реалізувати на рівні закону України про те, що депутати, наприклад, Верховної Ради, народні депутати взагалі не мали б коментувати події на фронті, якщо вони до них не дотичні. Це стосується багатьох, скажімо, представників нашого суспільства, в тому числі. Війна триває на сьогодні, ми це маємо прекрасно розуміти. Вона не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. Відповідно, тому суспільству треба готуватися, суспільству треба допомагати силам оборони, але, відповідно, сили оборони виконують свої завдання. І те, що ми з вами зараз маємо можливість спілкуватися, це все завдяки силам оборони України, усім підрозділам, усім структурам, за що побратимам щиро вдячний завжди.
Так, низький уклін, дійсно, лише сили оборони і стримують цю війну і допомагають нам сьогодні з вами спілкуватися. Пане Сергію, я вам дуже завжди рада і вдячна за вашу експертну оцінку.
Навзаєм, дякую.
Знову запрошую. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.